Капризи грудня, місячна норма опадів та дуже низька температура повітря. Цього тижня рятувальники працювали в посиленому режимі. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випускові виклику. Вітаю! Протягом минулого тижня на Луганщині сталося сто сім надзвичайних подій, зокрема сімдесят вісім пожеж. Вогонь забрав життя шістнадцяти мешканців області. Ввечері чотирнадцятого грудня у місті Стаханов у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку стався вибух без послідуючого горіння. Внаслідок вибуху постраждало п'ять осіб, з яких дві дитини.
Значит, это мужчина сорока семи лет, и у него множественные ожоги и политравма, находится в реанимации. Женщина тридцати пяти примерно лет, также множественные ожоги поверхности тела и политравма. Также среди пострадавших двое, двое детей. К счастью, повреждения легкие, в основном это психологический шок. Ребенок восьми месяцев и его мама двадцати восьми лет, а также ребенок трех лет.
Постраждалих з травмами різних ступенів важкості госпіталізовано. Вибухом зруйновано міжквартирне перекриття між четвертим, третім та другими поверхами.
Подразделения М Ч С прибыли сразу же после получения сигнала. Принимало участие у нас одиннадцать единиц техники, сорок пять человек личного состава. Последствия вы, как сами могли убедиться, это обрушение в, двух, в, в квартирах, двухкомнатных квартирах. Практически квартиры уничтожены, скажем так.
Впродовж тижня зі всіх куточків області надходили тривожні дзвінки з проханням про допомогу. До снігового полону потрапив не один десяток автівок. Ось тільки декілька прикладів оперативної роботи рятувальників. Служба порятунку М Н С, слухаю вас. чотирнадцятого грудня рано вранці у зв'язку з опадами снігу на трасі Луганськ-Донецьк в районі села Комісарівки Перевальського району утворився затор автомобілів. Через невміння поводитися водіїв на дорозі та зміну літньої гуми на зимову рух автотранспорту був обмежений. Для розсування автомобілів, що застрягли в снігових заметах, залучено спеціальну рятувальну техніку М Н С області. В день дев'ятнадцятого грудня в Свердловському районі на трасі Свердловськ-Бирюкове застряг автобус, в якому знаходилось двадцять п'ять пасажирів, який прямував з Луганська в Ростов-на-Дону Російської Федерації. Автобус «Вольво» частково з'їхав з дороги і не зміг продовжувати рух.
Особовим складом рятувальників за допомогою автомобіля САРМ вдалося вивільнити автобус із снігового замету. Пасажирів рятувальний автомобіль доправив до кафе «Таможні», де їх забрав інший автобус і відвіз до Ростова. Низька температура, яка панує на Луганщині, стала ще одним іспитом для луганчан. У зв'язку з переохолодженням вже постраждало двадцять сім мешканців області. Справжнім випробуванням морозна погода стала для безхатченків. В зв'язку з існуючою загрозою здоров'ю людей на території всіх міст та районів області облаштовані пункти обігріву. сто двадцять стаціонарних пунктів та наметів з теплогенераторами забезпечені гарячим чаєм та продуктами харчування. Представники М Н С та місцевих соціальних служб цілодобово чергують у пунктах обігріву, надаючи постраждалим першу медичну та психологічну допомогу.
Задача М Ч С заключается в подаче своевременно тепла, освещения, оказания помощи тяжелым, ну, потому что по опыту у нас в прошлые года были смертные случаи, потому что люди без определенного места жительства в условиях низких температур недостаточно внимания уделяют своему медицинскому освидетельствованию там и так далее.
Обласні управління М Н С та Держтехногенбезпеки нагадують мешканцям міста та області. Обмороження та переохолодження буває не лише у незахищених верств населення. Постраждати від морозу може кожен. Тож будьте пильними та уважними. А ви дивились «Виклик». Побачимось через тиждень.
один нуль один. Служба порятунку М Н С України.